Зараз я покажу вам відео про свою полуницю. У мене тут біля п'яти соток. Основним сортом є сорт Азія. Не знаю, десь біля тисячі кущів. Загалом дві тисячі сімсот кущів посаджено. От на цій грядці. Така двадцять п'ять метрів. От вона має оця, оця грядочка. Тут посаджений сорт Олімпія. Це Азія. Цілий ряд Азія. Ще тут трохи є накладених стаканів з розсадою. Ось такі стаканчики. Десь буду днями висаджувати. Там, мабуть, вже коріння таке красиве. Пройшли дощі. Ще дуже гарний сорт. А, сорт Тея. Дуже красивий. Тут сто кущів. От на цьому, на цій грядці сто кущів сорту Олександра. О, вони птах, пташок всяких там. Куропатки живуть теж на городі, мов. Тут посаджений сорт Тея. Дуже класний сорт. Дуже схожий на Азію. Десь на декілька днів пізніше. Тут трошки позаростало, не встигаю прополювати міжряддя. Я стараюся не кропити ніякими гербіцидами. Ось це моя Азія. Це двохрічки Азії. Отаке. Там на днях планую посадити а, ще десь близько шістсот кущиків Азії, але в однорядку. Я тут почав такі гряди робити невеличкі. У мене така кам'яниста земля. І таке. І у мене тут стоять від початку, коли починається сезон, я кладу балагани на оці ряди. Тут посаджено на чотири балагани. Типу теплиці такі з дугів.
Таке. Тут навіть є такі красиві воздушки. Де-то я чуть бачив, тут ось з зачатками кореня, бачите, Азія. Це все Азія. Моя киця Маша. Маша, привітайся. Ой, яка ти красуня в мене. Ти, ти красуня в мене. Красуня. Гарна така. Пташок ідеш ловити. Та й таке. Це тея. Цей ряд дуже крутий. Посаджений десь в середині липня. Дуже. Тут є трошки, трошки підоставші кущі. От, наприклад, в цьому ряді сорт Лючія, вона така м- завжди хапає на листях таку плямистість, але я не хотів її викорчовувати. Найше цей рік плодоносить. Це дворічка, дворічний кущ теї. Там теж Азія. Ось таке. Я тут трошки поприполював. Тут в мене посаджено, підложено, до речі, тако десь близько шістсот стаканів. Ось такий у мене саджанець. Ось. Такий, мабуть, там корені вже є такі потужні. Не знаю, як би то одною рукою вибрати, показати. Наприклад, оцей кущик. О, таке коріння. Таке. Та я так, щоб збільшити плодоношення, збільшити кількість ягід, Я іноді роблю маленькі махінації, коротше. Засаджую, от, наприклад, в лунку одну по два-три кущі. Щоб він не так виглядав таким потужним кущиком. Тут, до речі, один, другий, два кущики посаджено. Тут, напевно, два, не знаю. Я так все, вус. Приклад, полуниця пускає вус, отакий. Я все стараюся його туди. Нехай воно там приймається. Весною почистимо, побачимо, що то буде. Та й таке. Тут були старі грядки, хочу тут зробити маточник на полуницю. Типа, щоб не розкладувати стакани по, по цілих грядках, а просто в одному місці. Ось таке. Така у мене полуниця. Завтра буду досаджувати або післязавтра знімлю ще відео, як я, як я роблю гряди. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки. Чекаю. Чекайте наступного відео.